Трагічна історія, про яку сперечається вся країна. У Дніпрі поліцейський застрелив водія, якого зупинив через порушення правил дорожнього руху. Чи мав право коп застосувати зброю? Чи адекватно в даному випадку стріляти в спину? І які прогалини є в українському законодавстві? Ситуацію розбираємо далі. Це LIGAnet, я Тетяна Кругова. Починаємо. Спочатку коротко розкажу про обставини події. Дніпро, 5-та година дня, дорогою їде Ягуар. На вуличних камерах спостереження чітко видно, що за кермом чоловік, на пасажирському сидінні жінка. Як потім стане відомо, ззаду ще двоє дітей. Водій порушує правила і повертає наліво з правого ряду. Це помічає патрульний екіпаж, який їде позаду. Авто зупиняють. Ймовірно, Ягуар зупиняється не одразу, адже водій і пасажирка встигають помінятися місцями. Як виявилося згодом, чоловік за кермом був п'яний. У його крові виявили 2,5 проміли алкоголю. Для розуміння, це все одно, що випити пляшку горілки. Тобто чоловік і жінка помінялися місцями, щоб уникнути покарання за п'яну їзду. Після зупинки Ягуара виникає конфлікт. Жінка відмовляється виходити з авто, копи починають витягувати її силою. В цей час чоловік виходить з машини і кидається на правоохоронців. Останні секунди трагедії пропоную подивитися на власні очі.
Папа, давай! Папа! Ты куда? Ты куда? Папа! Папа!
То що ми маємо в результаті відвертого бикування до поліції? Чоловік загинув, йому було 38 років, патрульному світить до 15 років тюрми за вбивство, а пасажирці Ягуара, якій, до речі, лише 22 роки, можуть дати довічне за посягання на життя правоохоронців. Тепер перейдемо до найбільш дискусійних питань і пояснимо все з точки зору закону. Чи мав право поліцейський застосувати зброю? Мав. Закон про національну поліцію дозволяє копам застосовувати вогнепальну зброю, зокрема для відбиття нападу на поліцейського або членів його сім'ї у випадку загрози їхньому життю та здоров'ю. В даному випадку чоловік напав на копа і його напарницю. Чи повинен був поліцейський попередити про застосування зброї? Повинен. Той же закон про нацполіцію визначає, що поліцейський має попередити про необхідність припинення протиправних дій і про намір використати зброю. В даному випадку патрульний цього не зробив і одразу почав стріляти. Чи міг поліцейський застосувати зброю без попередження? Юристи вважають, що в даному випадку не міг.
Закон про національну поліцію містить вичерпний перелік випадків, коли поліцейський має право застосувати зброю без попередження. Таких випадків 5, і жоден з них не відповідає тому, що сталося у Дніпрі. Ще одне дискусійне питання – чому поліцейський стріляв у спину? Чому, наприклад, не в ноги? Наразі достеменно невідомо, куди саме влучили кулі. Відомо, що з трьох випущених у чоловіка попали дві. В законі сказано, що поліцейський може застосувати вогнепальну зброю тільки з метою заподіяння такої шкоди, яка є необхідною і достатньою в конкретному випадку. Те, куди саме влучив патрульний, буде дуже важливим аргументом в суді за чи проти нього. Адже від цього залежить, достатньою чи надмірною була самооборона в даному випадку. Межі достатньої самооборони в нашому законодавстві досить розмиті. Суди враховують різні фактори, зокрема, чи було посягання суспільно небезпечним, яким було знаряддя нападу і захисту, місце і час нападу, його раптовість, кількість нападників і їхній фізичний стан. Погодьтеся, деякі з цих факторів досить суб'єктивні. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія уже заявив, що після інциденту у Дніпрі Верховна Рада ухвалить низку законів, зокрема щодо зброї, самооборони, в тому числі буде розмежовано межі достатньої і недостатньої самооборони. До речі, у 2021 році парламент провалив законопроєкт про електрошокери для поліції, тому їх у наших копів немає. До речі, суд обрав патрульному запобіжний захід і помістив його під цілодобовий домашній арешт, хоча прокуратура вимагала тримання під вартою без застави. І наостанок кілька фактів про загиблого водія. За даними журналістів, він неодноразово порушував правила дорожнього руху. З 18 по 22 роки на нього було складено 12 протоколів через різні порушення. Зокрема, перевищення швидкості, керування без документів та рух під заборонені знаки. Які висновки ми можемо зробити після цієї трагедії? Одразу стріляти на ураження в цій ситуації було якось занадто. Їздити п'яним за кермом – це погано. Бикувати до поліції – це теж погано. Виховувати своїх дітей так, щоб вони кричали «Папа, давай!», коли п'яний папа б'є поліцейського – це теж дуже погано. Вся ця історія – це один суцільний приклад, як не треба робити. До зустрічі!